Новорічні свята наближаються. Вже зовсім скоро новорічними вогнями запалає головна ялинка міста на площі Сергія Павловича Корольова. Цього року міська влада залишає традицію відкривати новорічний сезон зі свята Святого Миколая.
Традиційно ці свята розпочинаються дев'ятнадцятого грудня на День Святого Миколая. дев'ятнадцятого грудня е, плануємо поки що о сімнадцятій нуль нуль, але чекаємо указа президента, е, відкриття та запалення новорічної головної ялинки міста.
Мы хотим поменять, опять-таки, даже ограждение у елки, чтобы не было баннеров, которые были в прошлых годах, а сделать все в формате эко, эко-стиля. То есть очень много, большое количество общественных организаций присоединилось в этом году. Все, каждый вот понемножечку что-то пытается выдернуть, ищут спонсоров, каждый по своей стороне. И вот я думаю, что общими усилиями у нас будет такая необычная елка, не такая, как она была раньше.
Відкриватимуть новорічну окрасу міста під супровід виступів житомирських зірок та колективів. Гарною традицією у святкуванні новорічних вікендів став і різдвяний ярмарок – гостинний та багатий.
Також у програму заходів новорічних та різдвяних входить різдвяний ярмарок, який розпочинає свою роботу з сімнадцятого грудня. Це ярмарок народних майстрів, е, який буде розташований на, е, біля головної ялинки, та так звана фудзона, ярмарок із різноманітними гастрономічними виробами, який буде знаходитись на новому бульварі.
У нас получается здесь это площадь Королева, расставлены домики с народными мастерами. У нас в этом году приезжают люди с Ивано-Франковска, со Львова, с Хмельницкого. Очень много гостей из других регионов, которые привозят свои поделки. То есть будет очень интересно. Здесь уже схема размещения э, фудкорта напротив кинотеатра «Жовтень» и на Новом Буль- бульваре. То есть практически все тоже сформировано. Вот наш волшебный домик Святого Николая.
Вживання алкоголю на масових заходах під суворим контролем. На ярмарку продаватимуть лише слабоалкогольні напої, вирішили у міській раді.
Яка була проблема в минулому році? Е, Ярмарок був дуже концентрований, і заходи, і будиночки, і фудзони всі знаходились тільки на площі Корольова. Для того, щоб уникнути цього скупчення і змішання потоків людей з різними вподобаннями, ми це розвели. І ви чули, що ми фудзону забрали максимально далеко від е, Небесної Сотні стели і розмістили її, починаючи від кінотеатру «Жовтень» і трошки туди далі. Тобто люди, які будуть, ми, ми пропонуємо все ж таки дозволити вживати алкогольні напої, слабоалкогольні ми говоримо про глінтвейн та медовуху, але обмежуємо не більше, ніж скільки градусів?
Це глінтвейн.
двадцять?
Ну, там как бы да.
То не більше, ніж двадцять градусів. Але і обмежити вживання алкогольних напоїв на ярмарки лише локацію фудзони, яка знаходиться біля кінотеатру «Жовтень». Тобто ні на площі Корольова, ні на Михайлівській, де будуть дитячі зони, алкоголь вживати ми не дозволимо.
Також житомирським депутатам організатори запропонували долучитися до святкової програми і потішити малят усною народною творчістю – казками. Катерина Чумак, Роман Прокопенко, у центрі подій, С Т В.